П'ять днів тому вийшло ще одне рішення Ради національної безпеки і оборони, що у будь-якої підсанкційної особи, а вони, бачите, жодного кола обмежень не треба, суду не потрібно, звинувачень не потрібно, підозри не потрібно. Є дискреційне бажання президента. Так у такої підсанкційної особи можна конфіскувати все майно, повністю обмежити в правах. І навіть тим, хто буде заперечувати або допомагати уникати санкцій, є кримінальна відповідальність, якщо я не помиляюсь, до десяти років. Подивіться, в що вони нас намагаються перетворити. Ще раз наголошую, закон, Конституція не дає жодних підстав для того. Я маю право так стверджувати, тому що Кодекс адміністративного судочинства зобов'язує державу, суб'єктів власних повноважень, зробити аргументацію. А які загрози для національної безпеки містить діяльність того чи іншої, тої чи іншої людини? Виявляється, що ці загрози складаються лише з одного. Його не любить президент. Або боїться. Я переконаний в тому, що цей прецедент ми маємо зупинити. Впевнений, ви ще почуєте, от чим загрожує вчорашнє рішення і до чого приєднується рішення, яке було прийнято дванадцятого лютого. Вперше поставлено питання про те, щоб ми розділили відкриття першого пакету е, при надання країні початку е, процедур вступу для країни. І сьогодні існує ризик про те, що Молдова отримає зелене світло, а Україна із-за бездіяльності, точніше злочинної діяльності влади зупинить європейську інтеграцію. Друга позиція може бути зупинена або підвішено фінансування придбання зброї для українських збройних сил. Третє може бути зупинено Ukraine Facilities. І це фактично примушуємо зробити наших найближчих друзів, з якими я забезпечував інтеграцію України в Євросоюз. Бо антикорупційна реформа руйнується, децентралізація руйнується, управління державою на базі конкурсів прозорих руйнується, корупція крадеться, Міноборони гроші розкрадаються. А мета цих кроків просто, щоб